Було проведено службове розслідування, проведена експертиза і рецензування історії хвороби. І комісія, яка працювала в відділенні і рецензувала і ведення медичної документації, і оцінювала стан пацієнта на сьогоднішній день, прийшла до таких висновків, що лікування, діагностичний процес здійснювався відповідно до протоколу надання медичної допомоги, це наказ 317 про затвердження клінічних протоколів надання медичної допомоги зі спеціальності нейрохірургії. Середні терміни лікування спеціалізованого стаціонару відділення відповідали орієнтовним середнім термінам лікування з даною патологією в Україні. Стан пацієнта стабільний, <clears throat> відмічається значний регрес больового синдрому, загальної симптоматики, повне загоєння травматичної рани голови, відсутність ускладнень травми хребта і легеневої системи. Хворий тимчасово непрацездатний, і йому показано реабілітаційне лікування в лікувальному закладі за місцем проживання. Під спостереженням лікаря-ортопеда, лікаря-невролога <clears throat> з дотриманням ліжкового режиму протягом 2 місяців, з іммобілізацією шийного відділу хребта до 1 місяця і іммобілізацією правого плеча до 2 місяців. Порушення деонтологічних принципів спілкування лікаря-нейрохірурга з пацієнтом і журналістами констатовано, і лікар отримає дисциплінарне стягнення. Вказано завідувачому відділення, доценту курсу, ну, він підпорядкований Державному університету, на недоліки в деонтологічному спілкуванні з пацієнтами і з журналістами.